Фармадол. Забудь про головний біль.
У дев'яностих вони започаткували революцію в українському шоу-бізнесі. А за тридцять років на сцені зберегли свою унікальність і народну любов.
Та поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є.
Mad Heads – український музичний гурт стилю рокабілі. Їхня історія розпочалася наприкінці дев'яносто першого. Студент політехніки Вадим Красноокий зрозумів, що може стати першим українцем, який заграє рок-н-рольну музику. Тож сімнадцятирічний юнак швидко знайшов однодумців і створив гурт. Тоді їхній стиль був абсолютно невідомим, тож хлопці поширювали нову музику Україною.
Baby, don't move my way. I'm a hellcat, baby, you stay away, 'cause I'm a black cat. Baby, I'm a black cat.
Невдовзі Mad Heads почали гастролювати за кордоном, а у двотисячних стали найкращою сайко-групою у Східній Європі. А після перших трьох альбомів англійською музиканти вирішили зробити щось особливе для своїх і випустили альбом рідною мовою. Далі впродовж своєї кар'єри хлопці неодноразово експериментували із жанрами, змінювали склад гурту, але дещо залишалось незмінним – їхня душевність та позитив у піснях. І їхня нова композиція «Ми українці, ми можемо все» саме про це. Сьогодні наживо фронтмен легендарного гурту Вадим Красноокий виконає її у студії «Сніданку». Але спершу коротка розмова.
Ну так, дійсно, його голос лунає на європейських е, фестивалях, е, англомовні пісні, українські також лунають в ефірах, в етерах. Доброго ранку, Вадим Красноокий.
Доброго ранку, доброго ранку.
Всім привіт, вітаю вас.
Вадим, давно не бачилися, але ми ще з тим от зараз, е, скільки вже, дев'ятий місяць війни, як воно співається, йде?
А, ну, я перед війною прилетів з Канади в Україну і лишаюсь тут весь час. Вів брифінги в медіа-центрі Україна. Зараз з Mad Heads зібралися, виступаємо, граємо, співаємо, підтримуємо Збройні сили, підтримуємо бойовий дух всіх, хто приходить на концерт.
От ви називаєте так свої концерти бункерними
А, а...
А «Бункерник» – це був от самий останній, який був.
концертами, так? Угу.
Це в Тернополі, так вони там проводять серію концертів і запросили нас прийняти участь. А, ну, ми виступаємо скрізь, де можна виступати. Зараз це, звісно, не, не, не просто, дуже багато є всяких обставин і безпеки, і повітряні тривоги, останнім часом ще відключення світла, але тим не менше, як не дивно, дуже багато концертів відбувається, і я цьому дуже радий. Вони практично всі благодійні, тобто там ідуть збори на підтримку зе ес у.
А, ну, і, але також важливо підтримувати людей. Я думаю, що навіть це можливо на першому місці, тому що ми не так можемо багато зібрати коштів в Україні, як колеги, хто зараз більше гастролює по закордонах. А, але треба бути комусь тут, тому що нам же всім треба триматися.
А от ми, знаєте, ми, за- ми завжди запитуємо про такі концерти. Цікаво, от е, про що е, в паузах, після, до а, спілкуєтесь і говорите з тими, хто прийшов вас послухати. Про що ці розмови?
Ну, я цього не планую наперед, я роблю, як відчуваю, люди самі підказують, але ясно, про що зараз говорити, про те, що треба триматися, про те, які ми молодці, про те, що ми перемагаємо, і а, інколи це якісь пісні там, з мирного часу для того, щоб
Угу.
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 відключитися від теперішніх реалій і перезавантажитись. А, наприклад, говоримо, що пісня «А я на морі», це ми будемо співати в Ялті вже дуже скоро, і це буде українська Ялта.
Колись бачив, поспівав під ваші пісні на, на Трипільському колі. Це такий фестиваль був етно колись, але сподіваємося, колись відновиться. А зараз буде прем'єра для вас, шановні глядачі, від Mad Heads і Вадима Красноокого. Пісня називається «Ми українці, ми можемо все». Можемо все, правда?
А, я в це вірю, я це бачу і докладаю по, по мірі сил зусиль для того, <laughs> щоб бути тим українцем, який також може все разом з усіма. Роби, роблю свою мале, маленьку долю участі в цій великій справі.
Лепту даєте, да?
Ну, ми можемо все, якщо ми разом. А це основний меседж цієї пісні, це те, що я бачу, це те, що, про, про що нам треба не забувати, бо дійсно дев'ять місяців це дуже тяжко триматися, і ми ще не знаємо, скільки треба буде, але разом ми переможемо.
Кожна така робота, кожна пісня, кожна композиція дає внутрішній поступ нам, українцям. І сподіваємося, ця пісня допоможе в ці буремні часи якось набагато легше пережити якісь негаразди. Вадим Красноокий, Mad Heads. Зараз буде за кілька секунд прем'єра в сніданку з один плюс один.
Я заспіваю, я сьогодні заспіваю її під гітару, просто акустично, але вона вже вийшла в записі е, у виконанні групи Mad Heads, її можна е, слухати на YouTube, Spotify, скрізь, де слухаємо музику.
О, акустичний варіант. То ексклюзивчик за кілька секунд, чекайте.
В лиху годину, в найтяжчі дні, та й заспіваємо веселі пісні, коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Забути чвари, долати страх, до перемоги тільки усміх на вустах. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все.
Разом можемо і переможемо клятих ворогів, на нуль помножимо, разом можемо і переможемо клятих москалів, на нуль помножимо. Знайдемо зброю на ворогів, у нас воює навіть банка огірків, серця сміливіші й трохи везе. Ми українці, ми можемо все. Як є в нас трактор, то є і танк, по двадцять гривень буде байрактар. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Разом можемо і переможемо клятих ворогів, на нуль помножимо, разом можемо і переможемо клятих москалів, на нуль помножимо. На полі бою боги війни, за Україну всі об'єднались ми. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все.
Mad Heads, Вадим Красноокий, друзі, ми українці, ми можемо все, і най так і буде. Спасибі велике.
Крутяк, ти знаєш, класно, навіть є. Я б навіть її на рингтон поставила цю музику і цю пісню.
Уже можна?
Уже можна, і дуже, дуже легко запам'ятовується.
<laughs> Вона вже там є.
Я вже разом після другого проспіву з вами проспівала вже всі, весь текст. Круто.
А це означає, що це хітяра. Спасибі вам велике, друзі. Ну і
Дякуємо.
Дякую, що запросили.
нас, як ви знаєте,
Було дуже приємно поспілкуватися
Навзаєм. Чекаємо ще в гості, ну і
не востаннє.
з новими піснями.
з новими піснями.
З новими піснями, друзі.
І з старими, і з новими.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.